Оскільки Марія Чашка і Володимир Стаюра – депутати Тернопільської обласної ради, яка знаходиться у одній будівлі із облдержадміністрацією, суд дозволив їм заходити у приміщення на вулиці Грушевського, вісім лише під час сесії Тернопільської обласної ради. Втім, присутність на сесіях – це не єдиний обов'язок депутатів.
Ми є головами постійних комісій, дуже важливих комісій соціально-економічного розвитку і соціальної політики. Ми є членами і головами багатьох тимчасових контрольних комісій. Зрештою, зараз відбувається процес підготовки до прийняття бюджету Тернопільської області на наступний рік. Таке рішення, яке суду, яке нам забороняє фактично заходити в приміщення Грушевського вісім, в якому знаходиться обласна рада, фактично, ну, свого роду позбавляє нас на якийсь період депутатського мандату.
Заборона діє до двадцять третьої п'ятдесят дев'ять сьомого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Фракції «Свободи нашої України» і Української народної партії в Тернопільській облраді відреагували на це спільною заявою.
Всі три фракції вирішили спільно, що засідання комісії соціально-економічного розвитку, соціальної політики та інших комісій відбудуться відповідно восьмого лютого дві тисячі чотирнадцятого року у п'ятсот тридцять першому кабінеті, так як дозволяє суд. Це блокує можливість прийняття програми соціально-економічного розвитку на наступний рік. Це е, фактично не дає можливості прийняття ряду профільних програм, е, конкретних якихось програм, які якраз і мають лягати в основу бюджету області на наступний рік. Коли адміністрація руками, точніше партія регіонів руками адміністрації намагається перебрати на себе повноваження депутатів, то вся відповідальність за те, що зараз буде відбуватися, буде лежати саме на них.